центрі Берліна біля Бундестагу поставили пам'ятник совєтським військам, там герб Радянського Союзу позолочений, там гармати, там танки стоять. Але воно не справляє враження, це, ну, таке убо-, убожество, знаєш, за великим рахунком. У Відні стоїть пам'ятник, золотий солдат, золотий щит з радянським гербом, ну, тобто Радянського Союзу, і воно не торкає. Що торкає? Е, є в Берліні станція С-Бан, Тіргартен. І ти виходиш, і от ти просто йдеш вулицею, а там вмонтовані там бруківка, там і такі металеві, металева бруківка вмонтована, і там прізвище, ім'я, дата народження, рік смерті. Ну, тобто це на, в пам'ять про страчених євреїв. Бо людина йде, вона дивиться під ноги, вона не, не приходить до пам'ятника. І ти йдеш, дивишся собі під ноги і зупиняєшся, починаєш читати ці просто таблички, ну, і, а кількість їх вражає. От я вам просто приклади навожу, та?
От,
Що от по-різному можна, та, ну ви, можливо, мене зрозуміли, що помпезно і монументально це не означає, що це пам'ять.
от якраз, та, я згодна.
Іноді це, знаєш, робиться заради галочки, і от гляньте, діти, як ви дітям це донесете.
От, от я
От в який спосіб ви потім будете онукам розповідати про російсько-українську війну, про весь той біль, який ми зараз переживаємо.